І так, як травлять секти на моєму прикладі, що в мене було за, давайте, останніх 2 роки. На що я це відео знімаю, щоб ви були більш обережними з оцими всіма чуваками, які фоткаються з одним глазом і з трикутниками. Ну, це просто... У мене немає епітетів до даних істот, що вони творять і що це взагалі за структура. Ну, це ракова опухоль, яка заражає все і вся, і хоче, щоб все кругом було раковою опухолью. Основні елементи безпеки. До себе додому ви нікого не пускаєте. До себе в автомобіль ви нікого не пускаєте. Подарки, які ви приймаєте, це тільки щось таке, що ми взяли, пощупали в руки, викинули, додому нічого не несете. У мене день народження було, це теж в мене це, от мені принесли попугая. Попугай — це подклад. Викинули. Друге, юристи. Всі оці, де є фірми, де є в логотипі буква А, це є А, і там є трикутничок. Це перевіряєте всі документи самі, вони за вас типу цей, тобто вас раз вам зроблять нормально, другий раз вам зроблять нормально, на третій раз вам не доложать якісь документи, підставляють вас, кидануть. Друзі, вибираєте зразу, дивитесь по друзям. Якщо ваші друзі, ну, кентачаться всякими підарасами, то це теж підараси. Ніякого там виключення нема, бо підараси дружать з підарасами. То найпростіше це зразу виключати цих людей з свого життя, у вас це буде найлегше. Друге, максимально обрізати контакти. Чому? Бо вас будуть, перше, енергетично вижирати. Зараз розкажу, як це робиться. Друге, на вас будуть стравлювати всіх інших людей, які ніякого відношення до вас не мають, щоб вони ще вас підтравлювали. А найгірше це є, наприклад, як вас енергетично виїдають, це то саме, що концерти. Наприклад, людина-паразит, да, і вона робить вам якісь позитивні речі, там, ну, щось з турботою, наігране, щось вам допомагає, 50, от знаєш, от може тобі оце зробити, оце тобі зробити, оце зробити. Но при тому ти знаєш, що ця людина дружить з підарасами. Тобто це вже має бути у вас колокольчик, а якої радості? Типу, тут вони з підарасами разом, а тут вони оці от хороші речі роблять. Тобто, що це таке? Це у вас відкривається канал між людиною 1 і людиною 2, тобто оця робить вам хороші речі, і ви думаєте, о боже, яка це хороша людина, ла-ла-ла-ла-ла-ла, і тут у вас між вами йде канал, і по цьому каналу, що ви так думаєте, що це хороша людина, з вас стягнуть енергію, на вас роблять порчі. Тільки ви кажете, ой боже, так ти ж підарас отут, ти ж дружиш з іншими підарасами, пішов ти нахуй, ви заблокували, обрізали всі контакти, вся ця фігня, оцей канал, який йде між вами, він обривається, і до вас вертається ваша енергія, рівень вашого життя виростає. Чи ви можете не обрізати і не цей? Ні, думаю, що ні. Чому? Бо в момент, коли ви приймаєте рішення обрізати контакти з цією людиною, не зробили ніяких рішень, немає прийнятого рішення. Коли ви прям банально в телефоні клікаєте заблокувати, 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 це ви мозком даєте команди собі Канали до цієї людини. І ви будете відчувати енергетично, що щось відпало, або у вас стало більше енергії, або така важкість відлетіла. Тобто це у вас стало більше енергії. Далі, подстави любого роду характеру. Гроші. Чим більше ви бачите, що ваші друзі або не друзі, або просто підраси тусуються з іншими підрасами, тим ще більше ви перевіряєте гроші. Бо це основний аспект, вони всі щось завернуті на оцих на грошах, красти, чим побільше, жадність, ще оця фігня, от ніколи такого не розумів. Друге, камери. Якщо ви бачите, що людина з першим ділом кругом себе скрізь понаставляла камер, є якась тому причина. Перше, це страх, а друге, вони знають, що робиться, або що роблять їхні інші кінти. Ваша задача також ставити скрізь камери, сигналізації, міняти ключі. Якщо у вас орендовані квартири, ви заїжджаєте в орендовану країну, в квартиру, ви зразу міняєте серцевини і бажано ставити свою сигналізацію, щоб до вас ніхто не прийшов, нічого вам не зробив. Так же само робота на офіс, сигналізації, камери. Якщо камери ті, що вмирають, ставити упси, щоб камери довше працювали. Мене як робили? Мене вирубали світло на всій вулиці на мінімум 10 годин, щоб упси батареї камер сигналізації повмирали, а потім заходили. Тобто нема в тебе вже все в окрузі скрізь всі камери вироблені, все по батарейкам сіло, а ти, якщо маєш упси, то в тебе все в роботі. Тобто до цього також підготуйте, що у вас мінімум доба, сигналізація, або всі ці штуки, незалежно яка ситуація, працювало включеною і щоб що їм настріляли. Друге, не довіряти кому? Тим, з ким ви виросли з дитинства. Тобто ви думаєте, що от я, якщо виріс з людиною з дитинства, то це хороша людина. А чого ви так рішили? Може бути навпаки, що ви в дитинстві були більш сліпі, не розуміли і не так ставились, ну, до тих людей, як ви мали би ви ставитись. А перед це перед вами теж зборище підарасів. В моєму житті людей з дитинства нема. Ну, всі кончені, така реальність. І вони всі оці кончені грають в ці дуже хороших людей, бо вони не хочуть, щоб ти знав, що вони кончені. І найгірше в ній житті є це, що ти розкажеш, що це за кончені виблядки, блін. А люди кончені уродіще. І тут такий всемірний театр, де уроди грають хороших людей і найбільше бояться, що всі інші знають, які вони уроди. Но при тому вони не хочуть змінюватися і не бути уродами. Вони хочуть бути уродами, але щоб грати хороших людей, але щоб інші не знали, які вони уроди. Це отакий от вічний театр. Подстави в ментовку, вся ця фігня, тобто будуть на вас писати ліві заяви, будуть вам говорити, що ви мразь, п'яте, десяте, любе голубе, в кого які будуть зацепи, під ту сторону і вас будуть підставляти. Того, чим менше контактів, ну це особливо з цими чувачками, що трикутники з одним глазиком у вас буде, тим більш здоровіше життя у вас буде. Тобто в них в голові Я так розумію, думки це чим більше ми підараси, тим ми розумніші. Тобто така от якась реальність. То є люди під сумнівним зовсім дуже сильним питанням. Чому? Бо чим далі, тим вони гниють більше, гниють більше, треба їм енергії більше. Що це за фігня за глазиком? Ну, це дьявол. Тобто вони служать дьяволу. Він їм каже, давай я тобі дам ото. Вони да, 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 да. А потім в них енергії все менше, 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 вони стають такі, як наркомани енергетичні, і їм треба робити все більше, більше, більше мерзості, бо вони себе контролюють все менше, менше, і вони все більше і більше залежні. Ну от воно якось отак і є. Того є ритуальні вбивства, того є батьки, які гвалтують своїх дітей, ну то ви розумієте, що це приколи в голові. Того є батьки, які мучають, вбивають своїх дітей, тобто ця срань сидить в них в голові і ними командує. От така от реальність. От така жизнь, така велика кількість у нас є цих уродів. Як це робиться? У нас поражена культура, музика, реклама. Слухайте, наприклад, у нас на радіо йде оце реклама око, око за око. Ну що це? Ви просто зробили більше зла в цьому житті. Потім ще якась реклама, я не брехун, я переможець. Тобто по радіо вчать тебе брехати. Потім TikTok, вся оця фігня ж про макіавелістів, що кидай всіх, поки не кинули тебе. Чим ти круче кидаєш всіх інших, тим ти круче чувак. Тобто оце от, і воно нам в'їдається з дитинства, музика, фільми, блогери. Вся оця фігня присідає на мозг і людину формують підарасом просто з самого дитинства. Чому? Бо цими підарасами дуже легко управляти. Ти кажеш тому гандону, давай я тобі дам скільки-то денег, а ти йди і зроби ото. І просто питання, на якій сумі людина оце от візьме гроші і стане мразю. Тобто вони там всі, що живуть, всі себе ненавидять, але радуються в тому, що їм дали гроші, і от за гроші вони щось куплять. І вони оцю ненависть до себе за того, яка вони мразь людина, що вони роблять, вони перекривають, типу, гроші це круто. Проживають життя своє зря. Коротше, не будьте такими. І треба довіряти людям. Ну, типу, да, ну, вам треба навчитися відрізняти оцих підарасів від непідарасів. Просто ці підараси дуже жорстко грають. І, тобто, як не можна ще їх палити, вони такі приторно солодкі. Вони всі такі бу-бу-бу-бу-бусіньки, всі такі правильні, завжди говорять правильні речі, правильно той. Всі отак, от, тут, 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 да, навіть нема що сказати. От такий хороший чоловік. Да, от як такий хороший чоловік може бути підарасом? Тобто в них оце основний козир є, що ти просто, ну, не можеш повірити, що перед тобою така хуйня. От просто, ну, бля, ну як? Ну і друге, це є щось чорна магія, тобто коли вас будуть підставляти, кидати, під вас будуть підставляти людей, ви будете під мороками, ви будете думати на всіх наліво-направо, але тільки не на цю людину, бо ви в мороках вам навели, що ця людина є хороша, а воно у вас в голові сидить. То треба магічні чистки чистити, особиста гігієна, їздити на природу, водоспади, річки, як би не було, ці всі штуки, воно змивається. Просто коли купаєтесь, вода або ще щось, завжди купаєтесь з головою, щоб вам голова обмивала, вода омивала голову, щоб тут от чистило. То ви не купаєтесь в воді, отак, як я так люблю, <laughs> як бігемотик плавати з головою завжди, щоб воно вам змивало.
Оце на кінець. Па-ба-ба-бам-пам.